Голова і груди.
Ні, ну будемо считати, тут теж ноги, воно ж як плаття, це ж ноги.
Ну, живі. Ну, вони ноги.
Це вже видно тут.
Так. Це ж тільки, тільки до коліна.
Да, до коліна, так.
От коліна, то десь отак от. Ну, все одно коротенько.
А це воно що ж йде?
Це е, священне писання. Тору. Слиток. Ви вибирайте собі ракурс.
Експедиція, Орджонікідзевською експедицією Інституту археології Академії наук У Р С Р почалися розкопки великого скіфського кургану, що знаходиться на, поблизу міста Орджонікідзе і що входить в зону забудови кар'єром. Минулого року була розкопана одна могила, в ній був похований хлопчик років семи-восьми, знайдена сереб... золота гривня та золоті сережки при ньому. Це показало спеціалістам, що курган має бути досить значним, тобто має мати багате начиння, і тут поховані представники скіфської знаті. Цього року, починаючи з червня місяця, експедиція проводила свої роботи. Дуже поталанило археологам в цьому році, тому що відкрите одне поховання, яке не було пограбоване. Це, треба сказати, досить рідке, рідкісне явище в археології взагалі, та в скіфській особливо, тому що в давні часи всі кургани майже Перевірялися, якщо так можна сказати, грабіжниками, і всі речі з них виносились. Ось ви зараз бачите перед собою поховання знатного воїна, який знаходиться в цій гробниці. Мабуть, представник аристократичного роду, і тому всі речі, всі предмети, які знаходяться при йому, вироблені з дорогоцінних металів. Багато з них з часом втратили той вигляд, який мали вони в день поховання. Але ми, звичайно, намагалися вберегти це все в тому вигляді, яке, яке мало поховання на день, коли цей покійник був покладений ось сюди, в підземну гробницю. На шиї покійника масивна золота гривня, в правому вусі сережка золота. Браслети п'ятивиткові із золота прикрашали зап'ястки цього воїна. На пальцях рук два масивні персні. Один з зображенням лева, що шматує якусь травоїдну тварину. Ось його можна показати трохи ближче. На ногах воїна вдягнені захисні обладунки, так звані поножі. Вони трохи розпалися з часом, але все ж таки можна помітити добре їх форму. Цікавою деталлю є меч, який знаходиться отут збоку від воїна, з лівого боку. Руків'я його було обшите золотою пластиною, кінець піхов прикрашений срібним наконечником. Попід мечем лежить так званий горит, тобто футляр, в який вкладався лук та стріли воїна. Горит прикрашений широкими золотими пластинами, квадратні пластини та ажурні ці бляхи прикрашають його бокові стінки. Знатні скіфи користувалися нагайками в своєму побуті, в військовому побуті. Ось збоку ви бачите руків'я нагайки, яке було оплетене золотою стрічкою. Ось ця стрічка перед вами. На стінці біля воїна висів е, якийсь одяг. З часом залізний е, цвях перетлів і одежина впала на підлогу. Ось е, біля сотні золотих бляшок, які зображають фантастичне створіння грифона, а також рослинні орнаменти, різноманітні пальметки.
Скіфи вважали, що людина після своєї смерті продовжує життя лише дещо в іншому плані, більш героїчному, такому патетичному. І тому всі предмети, котрими вона користувалася з життя, мають бути з нею і в потойбічному світі. Ось цьому біля стінки, ви тут ви бачите декілька амфор з вином. Амфори ці грецького виробництва. Мабуть, вони прийшли до нас з грецьких колоній, які знаходились на побережжі нашого Чорного моря, біля сучасних міст Миколаєва, Криму, біля Тіри, в понизі Дністра. Окрім амфор, тут знаходиться мідний казан, у якому знайдені кістки вівці. Поряд покладена печеня. Можна визначити, що тут є кістки теляти. Щоб можна було користуватися цією їжею, покладені і залізні ножі з кістяними руків'ями. Ось тут поряд три лежать, і ще четвертий посередині оцієї купки м'яса. М'ясо, мабуть, знаходилось на якомусь дерев'яному посуді, від нього залишились лише залізні, окислені вже дуже цвяхи. Окрім їжі, в могилах знатних воїнів клалась і деяка кількість зброї, інколи дуже значна. Ось попід лівою стіною лежать чотири списи. Ось вони. А також п'ять колчанів зі стрілами. Стріли трохи окислилися, вони зелено, зеленуватого кольору, а шкіряні футляри були обшиті золотими бляшками. Ось їх добре видно попід цією стіною. Списи були досить довгого розміру, десь довжину два з половиною-три метри. На кінцях ратищ вдягалися ось такі залізні наконечники, так звані підтоки, які служили для того, щоб можна було відткнути списа в землю, або для того, щоб ратище не розколювалося під час бою. Цікавим предметом є веретенце з кістки. Ось воно знаходилось на якомусь килимку. Вченим ще треба визначити, яке відношення може мати це веретенце до чоловічого поховання. Тут визрівають цікаві ідеї, і, можливо, ця деталь щось підкаже нове в археології.
До воїна було покладені, до, до ліктя воїна були покладені також дорогоцінні такі посудини. Вони вироблені з срібла. Ось перед вами срібний ріжок. Він має рогову основу, срібне окуття таке, і золоте окуття прикрашало його наконечник. Окуття вироблено в формі голівки барана.